Ось дивлюся я на цю підбірку, і вона <laughs> здається мені дивною, бо жоден з цих ароматів не є моїм улюбленцем. Але факт залишається фактом. Це одні з найкомпліментарніших ароматів моєї колекції. Ось про них сьогодні і поговоримо. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Почнемо з Булгарі Омнія Кристалін. Альберто Марільяс – це маестро. Він наробив таких див, що сперечатися з його шедеврами, ну, це безглуздо. І це, на мою думку, один з них. Це старенький аромат моєї колекції. Ще до мого парф-маньячества він в мене з'явився. Ну, це навіть трошки видно, що його, ну, там, мабуть, однієї третьої вже нема. А, і ось це для мене аромат доглянутої е, жінки. Це для мене аромат чистоти. Тут у нас і бамбук, у нас тут і чай, і лотос. Е, чорну смородину я тут не відчуваю. Це для мене такий легкий, кришталевий, прозорий аромат, е, такий чистенький мускус, ледве-ледве помітний у базі. Ну, це чарівний аромат, це дійсно так. І хочу сказати, що найчастіше я отримувала компліменти від водіїв таксі. Так, це мої най... <laughs> найщиріші шанувальники, точніше, найщиріші шанувальники моїх парфумів. Це водії таксі і офіціанти. До того ж, якщо ви звернули увагу, жодної всратої, ніч, всратої ніякої тут немає. Бо це все зрозумілі, прості, ну, відносно прості, так? Е, вони зрозумілі, вони приємні, вони не якісь спірні аромати. І ось це Булгарі Омнія Кристалін, один з них. Е, для мене він найкраще звучить, е, мабуть, що навесні, влітку, він не задушливий, він прозорий, він легенький, дуже класний. На цей аромат я отримувала дуже багато компліментів від водіїв таксі, а вони, поціновувачі, я думаю, такого начули в своєму житті з ароматів, що не кожному парфманьяку взагалі в житті доводилося стільки перенюхати. Тож їх носами <laughs> я, я довіряю. Якщо вони кажуть, що аромат приємний, то він сто відсотків приємний. Раджу ознайомитися з відливантиком, розносити на собі. Хоча, мені здається, це аромат універсальний. Ну, так, щоб він прямо був фу і бе, і викинь це, вилий це в, в унітаз швиденько. Ну, такого, ну, я собі не уявляю. Так, наступним буде аромат, про який ми сьогодні поговоримо, це Шисейдо Гінза.
Обожнюю цей аромат, ну, як і взагалі, чого б він був в моїй колекції, якщо було б якось інакше. Цей аромат, на мою думку, він ідеально підходить на затяжну ось таку весну, коли вже не можеш дочекатися того тепла і того літа, і того жаркого палючого сон-, сонечка, коли вже ці дощі, ця, ці калюжі, ця, це гівно під ногами задовбало, і вже ти прямо тягнешся до кожного промінчика сонечка і хочеш начебто прискорити, прискорити приход літа. Ось на ось цей період, це, мабуть, березень, ця парфумка підходить, на мою думку, взагалі ідеально. Він досить напористий, він не легенький якийсь квітковий, ось цей кисленький гранат і разом з перчиком на старті у суміші з ось цими ось квіточками, які також не завжди дуже лагідні, такі як жасмін, наприклад, вони дають ось цю таку нотку, так скоріше вже, так, напор такий, ну, класний аромат. Він класний, він життєрадісний, він для мене рожевого такого кольору фуксії. Коли я його вдягаю, на цей парфум я отримую величезну кількість компліментів. Не так часто, щоб я його носила, так, бо в мене, ну, моя колекція не дозволяє мені надовго уходити в запії, так, з якимось парфумом, бо у мене стоять флакони <laughs> не розношені, мені треба. Я завжди щось тестую, завжди щось розношую, щось новеньке купую, ну, в мене такий базар-вокзал. Але кожну, майже кожного разу, коли я вдягала Шисейдо Гінза, я е, отримую хоч слово, хоч півслова, щось приємне на цю парфумку. Я впевнена, що він підійде і на зиму, і, і на осінь, і на весну, мабуть, що літом, ну так, під настрій, мабуть, що більше на вечір, бо він все ж таки потужний, він такий може бути задушливим саме у спеку, на мою думку. Але пробуйте, тестуйте на собі, ознайомитися з цим парфумом дуже раджу, він кльовий. Наступний парфум – це в нас буде Задіг енд Вольтер Girls Can't Say Anything авторства мого улюбленого Квентіна Біша. Але ось в цьому випадку щось пішло не так. Точніше, все пішло так, але не відразу. Бо коли я його затестила, по-перше, я довіряю носу, так, майстерності Квентіна Біша, майже всі його витвори мистецтва я можу купувати наосліп і носити. Ну, звичайно, що треба звірятися з пірамідою. Так, якщо ще піраміда мені подобається, то це все, це буде комбо, це буде бінго.
Але ось тут щось пішло не так. Начебто ірис, півонія, так, що може бути взагалі <laughs> невірно? Що, що тобі може тут не сподобатися, не сподобатися, Катруня? І боби тонка я люблю, вони тут дають, вони тут такі солодкаві, і разом з ваніллю вон, вони дають цьому парфуму, мабуть, вони, я так підозрюю, вони дають солодкості. Тобто цей парфум солодкий. І, і перший час, коли я його тільки отримала та намагалася розносити, мені здавалося, що це якийсь, якась какофонія незрозуміло чого. Якісь солодкі ноти намішані, якісь фрукти я тут начебто відчувала, ягоди якісь. І це якась, ну реально, що какофонія. Начебто стоїть такий Квентін за столом своїм робочим, так, майстрить якісь неймовірні дива, як він вміє, так, свої чарівні, класні шедеври, які е, покорять парфумерний світ після виходу. І ось він такий стомлений після важкого е, дня, коли він налабав сто-п'ятсот шедеврів, всі компоненти, які залишилися з тих шедеврів на столі, розкидані, розлиті, розбросані. Він отак от згріб, згріб, є таке слово згріб, ну ви зрозуміли, він отак ось це все взяв, закалапуцав у е, відро, і ось це з цих компонентів е, вийшло ось це. Girls Can Say Anything. Я взагалі була у шоці. Мені настільки це, ну не те, що він аромат поганий. Ну, ось таку какофонію <laughs> солоденьку, ну, таку дивненьку, багато хто любить, так? Ну, таке можна взагалі носити. Але я хотіла якусь глибину, я хотіла якесь розкриття. Я хотіла, щоб Квентін Біш був <laughs> Квентіном Бішем у моїх очах, так як я його собі, і як не його, а його роботу я уявляю. Так, звичайно, що це <laughs> все тільки мої проблеми, що я як уявляю, але маю право, маю право. Ось, і довго я з ним не могла примиритися, довго я його на себе шпрекала, і він розкривався на мені ніяк, і я відчувала якийсь солодкий компот, нецікавий, неглибокий. Ну, таке. Це, думала, що це, мабуть, буде єдине розчарування з Квентінів Бішів, які в мене є. Але, але, е, знаєте, коли він найкраще у мені розкрився? У лютий мороз. Було у нас минулої зими кілька днів чи тижнів, я вже не пам'ятаю, ну, щось до мінус п'ятнадцяти, мінус сімнадцяти доходило. Був сніг, Не було вітру зовсім. І ось йшла я на тренування у зал і шпрекнула його собі, ну, десь на шарф, ну, десь під, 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 підборіддя. І я йшла, я не могла повірити, що це аромат цей. По-перше, я швиденько забула, що я на себе шпрекнула, так, щось біжу собі, думаю, ще й по телефону розмовляла, мабуть, і відчуваю неймовірний запах. Він такий, ну я навіть не знаю, ну ось ці квіти з бобами тонка і ваніль, яка тут не задушлива, яка якось так відкрилася, так чуттєво. І я йду по телефону, розмовляю і не можу згадати, що я нашпрекала на себе. І я згадала, і я охреніла. Та я зрозуміла, що просто цей аромат на мороз, е, ось і все. Тож, е, ну, не знаю, чи радити вам його спробувати, чи не радити. Звичайно, що якщо ви любите Квентіна Біша, якщо ви любите солодкі квіточки ванільні, то вам це сподобається. Е, все ж таки треба тестувати на своїй шкірі. Але парфум, ну, чарівний, але на моїй шкірі лише на зимку. А, і щодо компліментів. Так, що я отримала комплімент від тренера свого, та ще й від дівчини, від дівчини, яка поряд зі мною тренувалася. Вона щось, я бачила, поглядала, поглядала на мене, потім підійшла та й спитала, що це в мене за парфум, а я не пам'ятала. І ось я страждала, страждала всю, все тренування, хотіла ж і їй сказати, і собі згадати. Ось, ну, тож, два компліменти за день, ну, я не дуже часто отримую, на жаль. Наступний аромат у нас Poison Girl від Діор. Як я обожнюю ці флакони. Я їх просто, я б їх з'їла, їх настільки приємно тримати в руках. Ну, пластикова ця кришечка взагалі могла би бути і, могла би бути і скляна. За ту ціну, яку зараз діори взлетіли, то вона взагалі має, має бути з золота, інкрустована діамантами. Ну, то ладно. І що я хочу сказати, як на мою думку, це найневдаліший фланкер усієї цієї лінійки. В мене є кілька. Це я купувала, як завжди, на осліп, так, бо пірамідка дуже така симпатична. Так, цитрусики, знову ж таки, квіточки, трояндочки, нерольчики, ось, якась карамельна ванілька у базі, геліотропчик, ну, все, що я люблю, нічого мене тут не підштовхувало на якусь підставу. Але цей аромат, ну, якщо з Задіг енд Вольтер ми подружилися, то для цього аромату я не можу знайти вірної пору року, чи вірного настрою, чи вірного якогось стану, щоб він мені сподобався, ну, ось на сто відсотків. Нема, я не можу, я вже стільки його носила, ну трошки видно, зносила трошки. Це все я його тестувала. Ще жодного разу я не, від, не отримала від нього сто відсотків задоволення. Хоча відгуки на нього чарівні, хтось каже, що, що, що це найкращий фланкер. Бачите, які ми всі різні, як ми по-різному сприймаємо аромати, як вони по-різному на нас всіх відкриваються. Для мене це просто якась, ну, полівашка на літо. Вона легенька, вона прозоренька, вона солоденька, смачненька, нецікава, дуже проста, максимально проста. На якомусь сліпому затесті я б сказала, що це якийсь бюджет. Дійсно, я б ніколи не подумала, що це люкс, та ще й діор, та ще й з моєї улюбленої лінійки. Ну, він запростий. Я тут відчуваю взагалі, ну, малину. Якихось цитрусів на початку. Ні. Може, ледь-ледь так ось вони промайнули за хвилинку і пішли собі по справах. І залишається для мене тут е, якась солодка трояндочка і разом з малиною. Мабуть, тому що нота малини не є моєю улюбленою, і я не дуже люблю саме ноту малини. Тут я її чую дуже гарно. Він розкривається при, приблизно так же, як і на папірці. Ну, ніяк. <laughs> Він звучить однаково з першої хвилини до останньої. Він на моїй шкірі ніяк не розкривається, ні влітку, ні восени. Він мене, ну, навіть не піддушує, але ось ця малина, яку я тут відчуваю, вона мені заважає. І я не можу його досі полюбити. Але, але, що не можу полюбити я, люблять всі <laughs> офіціанти навкруги. Кожного разу, коли я їм шпрекаюсь, ну, це, звичайно, що, ну, кудись я йду на вихід, ну, не те, щоб на вихід, там з дівчатами у кафе посидіти, але два чи три рази від офіціантів я чула, що ой, як від вас приємно пахне. Одна дівчина навіть спитала, що це, записала собі. Ну, тобто аромат, ну, тому що він простий, тому що він, ну, як на мене, не цікавий. Тому що я, звичайно, що люблю щось складніше, якісь палаючі смітники, <laughs> якісь латексні, латексні дині мені подавай, там запах побілки штукатурки. Ось це давайте заверніть мені, дайте два, будь ласка. А ось такі простенькі, е, солодкі трояндочки, вони мене не чіпляють, вони мене не цікавлять, і вони ну, ніяк мене не приваблюють, але приваблюють багатьох оточуючих. Взагалі, пишіть мені е, про ці аромати, чи є вони у вас в колекції, чи вони вам знайомі, е, як на них реагують ваші оточуючі, як ви самі їх сприймаєте і коли е, носите. Буде дуже цікаво. Чекаю у коментарях. Ну і останній на сьогодні аромат у нас – це імператриця від Дольче Габбана. Це легенда. Я просто тримаю в руках легенду. Це те, що у роки моєї юності я чула від кожної. Коли я вчилась в університеті, цим пахла кожна друга. Як зараз пахне бакарою, так тоді, кілька років тому, ну, кілька, вже кільканадцять, <laughs> мабуть, це був фурор, це був бестселер, це, мабуть, і зараз залишається він вже, звичайно, поступився і бакарі, і кірки, ось ці мускуси я чую, і ось ці бакарі, бакаринні шлейфи. Так, колись такого е, чогось цікавого, ну, я не пам'ятаю. Ну, я тоді ще не була парфзахоплена, е, але все ж таки парфумками якось користувалася. У мене був один чи два парфуми. Один з них це е, обов'язково була імператриця. Але він не, не перестає бути легендою, шедевром свого часу, е, і він не звучить якось несучасно, їм дуже класно користуватися навесні, наприклад, влітку. Він легенький, він прозорий, він зрозумілий, знову ж таки, півончики та трояндочки, так? Е, такий свіженький, чистий, прозорий мускус у базі. Ну, він дуже гарний, він солодку, солодкий. Я навіть вважаю, що цей аромат підійде для дівчинки-підлітка. Якщо ви щось шукаєте, наприклад, на подарунок, чи просто е, хочете зробити щось прия-, при-, приємно своїй дочці, наприклад, то е, імператриця від Дольче Габбана – це вдалий вибір. Я вважаю, що молода дівчина з, буде дуже гарно поєднуватися <laughs> з цим ароматом. Ну, то, точніше, навпаки, аромат буде гарно поєднуватися з молодою дівчиною. Ну, ви мене зрозуміли. Чи треба його розкладати на ноти? Ну, це насправді важкувато для мене, бо для мене це аромат спогад, і якісь ноти відокремити, ну, навіть і не хочеться. Ось такий кавунчик, З півоніями, з трояндочками. Я їм сто років вже не користувалася, до речі, треба, мабуть, що... Ну ні, це буде, прийде весна, тоді я буду робити ревізію і передвину його ближче до весни, поближче до себе. Він дуже гарний, дуже гарний, дуже зрозумілий, і е, водії таксі дуже його люблять, <laughs> мабуть, вони також мають якісь якорі, пов'язані з цим ароматом, бо дійсно він був надпопулярний. Інших якихось ароматів я взагалі не пам'ятаю у часи свого студентства. Розкажіть, які аромати з вашої колекції є найкомпліментарнішими? Можливо, це якісь несподівані аромати, які ви на себе вдягнули та не очікували якоїсь реакції від оточуючих. Чи це такі прогнозовані, зрозумілі аромати на кшталт ось цих, що я сьогодні вам показала. Буде дуже цікаво поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо, що і слава Україні!